Привіт! Ти майбутній спеціаліст з автоматизованих систем керування або цікавишся автоматизацією? Тоді тобі варто знати, що важливіше для успіху в цій сфері – hard skills чи soft skills. Hard skills дозволяють тобі створювати та налагоджувати автоматизовані системи, але без soft skills складно ефективно працювати в команді та спілкуватися з клієнтами. На кафедрі автоматизації технологічних систем та екологічного моніторингу Н Т У Х П І ми допомагаємо студентам розвивати як технічні, так і комунікативні навички. Приєднуйся до нас, щоб стати висококласним фахівцем у сфері автоматизації.